В новому році, по-перше, будьте вдячними. Ви знаєте, незважаючи на все, будьте вдячними. Будьте вдячними, бо є за що Богу дякувати. Повірте мені. Друге, будьте несподіваними. Війна прийшла до нас несподівано, але клін кліном вишибають. Будьте несподіваними. Робіть щось приємне несподіване. Приймайте несподівані рішення, звичайно, в позитивному сенсі. Діліться почуттями, обіймайтеся. Часу обмаль. Завтра ми можемо не побачитись. Зараз я під харківським небом. В тридцяти кілометрах від мене вже фронт. Будьте людьми, які діляться почуттями. Обіймайтеся, кохайте найближчих, тримайтеся головного, не відволікайтеся. Пам'ятайте, що Господь є, у нас є вічне життя, і Він веде нас цим життям. Він проведе нас через цю темряву, через цю долину смертної темряви, відкриє нам джерела благословення. І ще одне. Ніч завжди минає, бо це закон життя. Завтра буде день. Так само нам Господь каже. Темрява мине, біль мине. Прийде спокій, мир, тепло і світло. Добра вам!